Доброго дня! Ви на каналі Котова Надія, моя творчість. Сьогодні я з онукою, вона моя помічниця, буду пробувати ось такий гарний фрукт. В такому вигляді він, в такій упаковці він був. Ось він так виглядає. Даша, бери, показуй. З усіх сторін. Це пітахая. Один із видів плодів як кактусів. Ми його будемо смакувати, роздивлятися. От дивіться, ось це залишок від кактуса. Він так ріс. І ось так він виглядає. Ми вже пробували з Дарією також пітахаю, але ж е, колір рожевий. Це драконій фрукт, так? І також ми пробували під, е, плоди з кактуса, вони називаються опунція. Тепер ми другий різновид будемо їсти пітахая жовта. Так?
Угу.
Так. Ось так виглядає пітахая всередині. Вона білого кольору і дуже багато мілких чорненьких насінин. Те теж було рожеве пітахая, яку ми їли раніше, також була всередині біла. По природі існує декілька виглядів, і вони можуть бути з червоною з серцевиною. У нас білий. Ну-ка, нюхай, який воно має аромат.
М, Якийсь,
Ну, що нагадує?
м, навіть не знаю, але
Ну, зелена груша, да?
так, зелена груша і щось таке яблуко, але
Так, аромат зеленої груші. Яблука трошки є. Ну, він майже не виражений, цей аромат, але трошки приємний. Він плотний. Насінин в цьому жовтому плоду більше, ніж в тому, що ми пробували раніше. Так, тепер ти, може, так розріжеш? Скибочки зробиш, диви акуратно.
добре.
Моя помічницька зараз буде ділити на шматки, сильніше дави. От.
Пробувати.
Так. Що, помощь зала?
Ні, все добре.
Ні? Спокійно.
Я таку.
Угу, добре. І зараз його Дашунька спробує на смак і потім скаже своє враження, і я буду смакувати. Так. Він дуже сочний. Угу.
Мм, смачно.
Приємний на смак. Ну, розповідай. <laughs> Ля-ля-ля.
Мгм.
Не одірвати. Ну, трошки відпочинь. Розповідай.
Ну, не знаю, мені щось така грушка, такий смак грушки і такого слабого смаку банана.
Угу. А гарбузика тобі не нагадує?
Ні, мені не така.
Насінин дуже багато, і вони мають таку легку горіч. От. Але вони приємно смакують. Мені він на смак нагадує легко-легко кислинку і солодкий такий смак. Дуже приємний. Той пітахая, що ми пробували раніше, рожевий, він був більш нейтральний, але цей, може, він недозрілий, можливо, тому що їх зривають ще зеленими, поки дійдуть, а може залежить від сорту. Але цей жовтий пітахая нам дуже-дуже сподобався. От. <laughs> Ось так. Дашуня вже скуштувала. Ось так. Дашуня задоволена цим смаком. І я вважаю, що якщо ми зможемо ще купувати такі жовті пітахаї, то ми це будемо робити. Він дуже смачний. Так?
Угу.
Твоє враження?
Так.
Цей фрукт заслуговує уваги. Ось так.
Перше місце з того червоного.
Да. Якщо порівняти з червоним, то цей набагато вкусний. Ось так. Ще один екзотичний фрукт ми з Дашунею спробували. Всього найкращого. Якщо вам сподобалось, що ти? Сподобалось відео, дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі, ми відповімо. На все добре, дякую.